Черніговом має керувати обраний мер, а не призначений чиновник, громада міста. Петиція на підтримку чернігівського міського голови Владислава Атрошенка з'явилася на сайті Президента України 15 липня і вже за перші 3 дні набрала більше 5 тисяч голосів. Для того, щоб підтримати петицію, треба авторизуватися на сторінці "Електронні петиції" на офіційному інтернет-представництві сайті Президента України. Аби проголосувати, натискаємо у правому верхньому кутку вікна "Вхід/Реєстрація" або на сторінці з петицією у правій колонці "Авторизуватися". Зробити це можна будь-яким запропонованим способом. Один з найпростіших – Банк ID НБУ. Обираємо свій банк, підтверджуємо вхід через мобільний додаток за номером мобільного телефону або QR-кодом, а також даємо згоду на поширення персональних даних, або ж за допомогою електронного підпису. Якщо у вас немає ключа, його можна створити на електронному сервісі свого банку. Наприклад, у Приват24 для цього треба знову-таки авторизуватися і у розділі "Бізнес. Електронний цифровий підпис" натиснути "Завантажити сертифікат" і далі за відомим механізмом. Після того, як файл із ключем завантажиться на пристрій, його вже можна використовувати для входу на сайті електронних петицій з тим паролем, який вводили при створенні цифрового підпису та електронною поштою. Наступний за авторизацією етап – знайти потрібну петицію, вбивши у пошуку її назву чи номер, або ж у загальному переліку та натиснути "Підписатися". Так ваш голос буде враховано. Весь процес займає до 10 хвилин. Нагадаємо, приводом для подання петиції стала інформація про можливе відсторонення від управління містом обраного голови Владислава Атрошенка і введення в Чернігові військової адміністрації. Голосування на підтримку міського голови триватиме протягом 89 наступних днів. Електронна петиція має набрати 25 тисяч голосів, аби її розглянув президент.